Продовжуємо бити. Вирішив я сюди вдарити. Два. Так. Раз, раз і Квінель 2. Чому сюди потім? Тому що Бастет слабенька, у мене тут Надаха. Якщо Надаха вдарить, то все, що вона буде навішувати, то сама буде отримувати, як кажуть, найсильніший тут ось цей хлопець. З ним потрібно розібратися. Для цього в мене доміції. Окей, поїхали. Давайте три сині, які, о, фіольчики дійшли. Ой, добре. А як краще? А краще, мабуть, фіолом і вдарити потім. Ні, не потрібно його заряджати. А, тут навіть він зовсім без заряду. Ну тут тоді все дуже швидко вирішується. Раз. Два. Всі поїхали відпочивати. Надо, звичайно, другу цю добудувати. Раз, два, три. Тут все занадто просто збулося. Так, далі не поспішаємо, тому робимо перервочку. Вирішуємо, подискуємо собі під наші збірки інших.